Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні в нас рубрика "Ціни на автомобілі в Польщі". Погодка сьогодні шикарна, 20 градусів. Вирішив приїхати подивитися, що новенького продають. Ну і вам показати. Отакий от Volkswagen у нас тут стоїть, Passatик. 2011 рік, 2.0 мотор, 140 кінських сил. Це у нас дізель. Ціна 34 900. Пробіг в нього 198 тисяч. Такий от стан. Візуально нічого не бачу такого критичного. Машинка відкрита, можна подивитись салончик. Салон теж в хорошому стані. Коробочка у нас стоїть механічна. 6 передач. От так от виглядає руль. Салон на тканині. В принципі, все доволі красиво. Ну і ціна теж, я думаю, доступна. Шини в нас стоять 205 на 55 R16. Пройдемося так по кругу, вам покажу. Такий от, друзі, Volkswagen Passat. Ще один Passat. Це вже у нас буде 20 рік, посвіжіше. Тоже 2.0. Не вказують, чи дизель, чи бензин. Пробіг 193 тисячі кілометрів, ціна 57 900. Такий от, друзі, Passatик. На жаль, машинка закрита. Відкриті тільки були перші автомобілі, що ближче до огляду, скажімо, щоб хлопці їх могли бачити. Шини у нас тут стоять 215 на 60 R16. Volkswagen Passat. Kia в нас тут стоїть. Така от електрична машинка. Зарядка в неї показана спереді. Давайте подивимося, що це у нас за Kia. Kia Soul. Потужність 64 кВт годин двигун. Електричний, 204 кінські сили. 2020 рік. Пробіг 31, то ли, ну, 30 з чимось тисяч, то ли 3 тисячі, не дуже розумію. 83 900 в злотих. Така от, друзі, Kia.
Салончик у нас темний на тканині. Тоже все красиво. Шини в неї стоять 215 на 55 R17. Еко Електрик. Ось така от Kia. Audi у нас тут. А4. 2019 рік, 2.0 дизель, 150 кінських сил. Ціна 94 900. Пробіг у неї 89 тисяч кілометрів. На тканині. Отакий от салон. Шини в неї стоять 225 на 50 R17. Ну і вигляд ззаді А4. Toyota Camry у нас тут 2019 рік. 2,5 бензин. Пробіг 92 тисячі кілометрів. Ціна 99 900 злотих. Така от камрюшка. Гібридна версія. Такий от стан двері. Карта двері в хорошому стані, нема затертостей. Сидіння вже на приводі електро. Такий от руль, друзі. Автоматична коробочка передач. Сидіння на тканині, але в хорошому стані. Ну і салончик ззаді теж. Все досить гарно. Шини в неї стоять 215 на 55 R17. Toyota Camry. Volkswagen Touran. Це в нас дизельок. 127 тисяч кілометрів пробіга. 2.0. 72 900 злотих. Салончик у нас на тканині. Коробочка у нас шестиступочка. Хороший стан. Машинка, на жаль, закрита. Такий от сімейний мінівенчик. Шини в нього стоять 205 на 60 R16.
Ну і вигляд ззаді, друзі. Такий от мінівенчик Volkswagen. BMW 318, 1,5 бензин. 2018 рік, 73 900 злотих, пробіг 81 тисяча кілометрів. Така от біленька у нас машинка. Салончик на тканині. Все вроді так досить непогано. Машинка закрита. Шини в неї стоять 205 на 60 R16. Ну і вигляд ззаді. Kia Ceed у нас тут. 1,6 дизель. 21 рік, пробіг 81 тисяча кілометрів. Ціна 58 900. Механіка у нас тут стоїть. 6 передач. Салончик на тканині. Машинка відкрита, можна заглянути. Так от виглядає карта двері. Все досить гарно. Не затягана ще. Такий от руль. Такий міні-екранчик вони сюди поставили. Ну і вигляд ззаді салона теж там все чистенько. Шини в нас тут стоять 195 на 65 R15. Kia Ceed. Renault Megane. 2019 рік, 57 тисяч кілометрів пробіг, мотор 1.3. Це у нас бензин 115 кінських сил. Ціна 56 тисяч 900 злотих. Такий от меганчик у нас тут. Салон я бачу на тканині. Коробочка механічна, 6 передач. Ну, все досить чистенько. Шини стоять 205 на 55 R16.
І вигляд ззаді. Kia Optima 1,6 дизель. 2019 рік, 123 тисячі кілометрів пробіга. Ціна 61 900 злотих. Така от, друзі, біленька у нас Kia. На темному салоні, на тканині. Коробочка механічна, 6 передач. Шини в нас стоять 215 на 60 R16. Ну і вигляд ззаді Kia Optima. Citroen C4. 1,5 дизель. Пробіг 86 тисяч кілометрів. 21 рік у нас тут. Ціна 75 900. Такий от стан автомобіля. Карта двері. Красиві у них рулі в Citroenах, мені подобається. Такі невеличкі. Сидіння у нас іде шкіра. Ну а тут у нас вставочка тканинна. Коробочка механічна, 6 передач. Такий от красивий вже великий екран. Ну і вигляд ззаді теж все гарно. Салони вони роблять непогано. М'яко закривається, шумки достатньо. Напхали, видно. 195 на 60 R18 шини стоять. Такі, от, друзі, C4. Volkswagen Passat в універсалі, 2019 рік. Мотор 1,5, 150 кінських сил, це в нас бензин. Пробіг 120 тисяч кілометрів. Ціна 65 900 злотих. Коробочка в нас механічна, шестиступочка. Такий от світлий салон. В досить непоганому стані на тканині. По шинах у нас тут 215 на 60 R16.
Ну і вигляд ззаді. Такий от, друзі, пасатик. Opel Insignia. 2.0 це в нас дизель. 19 рік. 63 900 ціна. Пробіг 113 тисяч кілометрів. Така от Insignia в універсалі. Шини в неї стоять 225 на 55 R17. Коробочка механічна, 6 передач. Салончик на тканині. Тоже все досить непогано. Ну і вигляд ззаді. Insignia Opelок. Ford Custom 2.0, 130 кінських сил, 23 рік, пробіг 56 тисяч кілометрів. Ціна 158 тисяч 900 злотих. Багато у них тут бусиків. Також продається різних. Ось такий от, друзі, салон. Коробочка у нас тут вже автомат стоїть. Це так пасажирський. Бо бачу, сидіння ззаді стоять. Транзит Custom. Volkswagen Caravelle 2.0 дизель, 2018 рік, 120 тисяч кілометрів пробіга, ціна 134 тисячі 900 злотих. Коробочка DSG. Коробочка автоматична, салончик на тканині такий весь. Ну, понятно, тут шкіру ніхто не буде ставити. Но бус у дуже хорошому стані. Бачу, тут є вм'ятинка. Шини стоять 215 на 60 R17. Ну і вигляд ззаді. Opel Grandland X. Це у нас 2020 рік, 1,5 дизель, пробіг 115 тисяч кілометрів, ціна 65 тисяч 900 злотих. Такий от красивий досить опельок. Механічна коробка, 6 передач, салон на тканині. Стан, дивлюсь, хороший.
Шини стоять 215 на 65 R17. Тут, бачу, трошки відійшов бампер. Ну, от, защолкнув назад. Такий от, друзі, опельок. Renault Clio 1,5 дизель, 2019 рік, пробіг 117 тисяч кілометрів, ціна 36 тисяч 900 злотих. Такий от автомобіль. Коробочка у нас механічна, 5 передач на тканині. Шини стоять 185 на 65 R15. Ну і вигляд ззаді Renault Clio. Mitsubishi Outlander у нас 2018 рік, 2.0 бензин, 150 кінських сил. Пробіг 126 тисяч кілометрів, ціна 75 тисяч 900 злотих. Такі от, друзі, Outlander у нас тут на тканині. Коробочка у нас механічна. На жаль, не бачу, скільки передач, напевне, 6. Шини у нас тут стоять 215 на 70 R16. Видно, давненька машинка стоїть, бо сильно грязна. Ну і вигляд ззаді. Останній автомобільчик у нас буде на сьогодні, це у нас Шкода Octavia. 2021 рік, 2.0 дизель, 115 кінських сил. Пробіг 98 тисяч кілометрів, ціна 72 900. Салон у нас на тканині, 6 передач, непоганий стан. Шини стоять 205 на 55 R17. Ну і вигляд ззаді, бачимо, трошки фара підпотівша. Показав я вам, друзі, ціни на автомобілі в Польщі. Машинки тут дорогі. Починаються вони всі з 2019 року. Досить свіжі автомобілі. Ну, от такий був огляд. Всім добра, всім миру. До наступних відео, друзі. Всім пока.